Пак чи вы чули, як Ван Дам чеху бив по молодости? То быв ще далекый 85-й гуд, Чехословакія. Ван Дам товды ще быв зовсім молодый, та всі чешкы за ним бігали. Ун уже товды быв здоровый і мав чорный пояс по карате, та й дійшов ун до главных соревнованій у усій Чехословакії. Дійшов, хлопче, аж до полуфінала. Устало му ся лиш двох побити. Першого чеха один раз уїбав з ноги в груди, тот лиш удлетів на 3 метры. Всьо, фінал. Самый крутый каратіст у усій Чехословакії Якуб Бенеш. Но, чоловіче, соперник оказав ся доста сильным, та першый раунд быв за чехом. У другому раунді, коли Якуб уїбав Ван Дама в писок, та унь звізды му пушли. Но туй вун учув, як його тренер, якый на нього поклав 3000 корун, а на вты часы то была місячна зарплата, гойкнув: «Можеш го й гузицю выїбати, лиш выграй!» Ван Дам таки гибы озвірів, коли начав хуярити Якуба, што унь рефері ся вмішав. А Ван Дам і того переїбав ногу так, што тот вылетів з ринга і продовжив хуярити Якуба. Туй уже даже камарат чеха не выдержав та вкусив Ван Дама за ногу, за што Ван Дам го взяв на Одесу. Ван Дам вообще вже з'їхав з катушок та забив чеха межи канаты та так го крутив ги молодицю. Но туй ся рішила вмішати Ірка, а ото была дівочка Вітькы з Золотарьова, якый прийшов з ним мало заробити гроші на свадьбу. Хлопець быв молодый, робив пудсобником, носив по чотири відра з малтером за раз. Хлоп не пив, не курив, лиш їв домашні яйця, творог і пив молоко з-пуд коровы. А бігав як ракета, бо фурт ходив з чередов. Господи, коли тот увидів, ніко нігда так не бив Ван Дама ні до, ні послі нього. Вітька зняв із ся кофту, нараз указав свої рукы, які вун накачав, косячи гектары по сусідам, та вповів му: «Ну я ти тепер укажу, хуй бы ти з носа висів, што значить убіжати закарпатця». Сяк Вітька із Золотарьова став чемпіоном Чехословакії по карате, сам того і не знаючи.
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, дай ми Боже, Унгарика, ходіть, ходіть.